Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку – це правопис сполучників і розрізнення сполучників і однозвучних слів. Метою нашого сьогоднішнього уроку, звичайно, постане, діти, питання навчитися розрізняти сполучники від однозвучних слів. І ми навчимося з вами е, робити розбір сполучника як частини мови, а також спробуємо поглибити наші знання про сполучник. І так, діти, перш ніж почати працювати над правописом сполучників, давайте взагалі пригадаємо з вами, що ж таке сполучник. Це службова частина мови, яка вживається для з'єднання однорідних членів речення і частин, частин складного речення. Основними ознаками сполучника є те, що він не має лексичного значення, що він не виступає членом речення, що він поєднує однорідні члени речення і частини простих речень у складному. А також за своєю будовою ми можемо з вами сказати, що сполучники бувають прості і складні, і складені. Прості – це ті сполучники, які з'єднуються перш за все, утворюються за допомогою одного слова, складні за допомогою двох слів і складені за допомогою трьох і більше слів. Далі, за своїм походженням, сполучники бувають похідні і непохідні. Похідні – це ті, які походять від інших частин мови, які утворилися шляхом поєднання сполучника і займенника, прийменника і частки, за те, про те і так далі. За своїм значенням, за походженням вони бувають, діти, похідні і непохідні, повторювальні і неповторювальні. За тим синтаксичну роль, діти, сполучники, вони не є членами речення. Але за допомогою сполучників, діти, можна, вони поділяються за своїм, емоці... за своїми синтаксичною роллю, вони бувають, поділяються на сполучники сурядності і сполучники підрядності. І так, давайте ж зараз спробуємо з вами розібратися про правописи сполучників за те, про те, щоб, якби, треба. Перш за все, діти, ці сполучники ми повинні навчитися з вами відрізняти від однозвучних із ними самостійних частин мови. І так, діти, перш за все, ми можемо з вами сказати, сполучники Якщо вони, діти, в нас відповідають на запитання і є членами речення, то це не сполучники. Це, діти, поєднання прийменника і іменника. Якщо, діти, не можна, мож, можемо сказати, не відповідає на запитання і не є членом речення, то це сполучник. Далі, діти, ми з вами ще також можемо сказати, якщо, діти, е, правопис сполучника за те, про те, якщо, діти, між цими сполучниками можна поставити за те і можна поставити питання, то це вони пишуться окремо. Якщо, діти, воно можна замінити сполучником але, то це у нас сполучник, і вони пишуться разом. Далі, частка би з часткою би прийменники, так, теж пишуться разом. І так, діти, у всіх інших випадках вони пишуться окремо. Ну, а тепер давайте більш детальніше розглянемо питання, що як же коли ж пишуться за те, проте разом, а коли пишуться окремо. І так, сполучники за те, проте не мають лексичного значення, вони не відповідають на питання, не є членами речення і можуть бути замінені будь-яким сполучником, наприклад, але. Займенники з прийменниками про те, за те мають лексичне значення, відповідають на питання, є членами речення і вони не можуть бути замінені, то це, діти, у нас займенник із прийменником, тому вони пишуться окремо. Також, будь ласка, зверніть увагу на те, що сполучники не мають лексичного значення, не є членами речення, а мають наголос лише на другому складі. Якщо, діти, у нас прислівник із часткою би-би, займенником щоб, вони мають лексичне значення, є членами речення і наголос у нас падає на слові як, то це, звичайно, у нас буде прислівник із частками як, би, би. Також для того, діти, щоб відрізнити сполучники від однозвучних слів інших частин мови, то, звичайно, його можна замінити синонімічним.
І так, сполучники проте, зате. Якщо, діти, ми можемо замінити сполучником але, наприклад, було важко, проте ніхто не скаржився. Було важко, але ніхто не скаржився. Далі, якщо ми скажемо, діти, дідусь розповів про що? Про те, як збирати лікарські трави, між ними можна поставити питання, так? То це буде в нас прийменник плюс займенник. І вони пишуться, діти, окремо. Далі, сполучник «щоб» попросив, щоб розбудили о сьомій. Його можна замінити сполучником «аби». Якщо його можна замінити сполучником «аби», то він пишеться разом. Наступне таке от речення. Довго думав, щоб таке тобі подарувати. Тобто частку «би» можна забрати і віднести в іншу частину речення. Так? І на, при цьому зміст речення в нас не міняється, то ми пишемо разом. Якщо ж зміст речення міняється, то ми пишемо окремо. Основні моменти, на що ми, діти, при розборі сполучника як частини мови, ми можемо з вами сказати, перш за все, ми вказуємо з вами частину мови. Потім, які вони бувають за будовою, прості, складні, складені, прості і складні, проте, складені для того, щоб. Які за значенням вони будуть сурядні і підрядні. Сурядні вони з'єднують однорідні члени речення, і, ї, та в значенні і, і сурядні, чи і підрядні, які служать підпорядковують для того, щоб з якоюсь метою, для мети, способу дії, причини, умови і так далі. За способом використання вони можуть бути одиничні і повторюваний і, і, і парний, чи-чи, бо-бо, то-то і так далі. І е, особливості написання, якщо є. І подається у вас схема роз... письмового розбору. Годі побудувати щось словом, коли ти саме е, руйнувати ділом. Тобто, коли це в нас сполучник простий, підрядності, умови, і він у нас одиничний. Ой, у мене все, діти. Я дуже вдячна вам, що ви прийшли на заняття, прослухали.
Чекаю вашої, нашої зустрічі з вами на наступному уроці.